То ви на зміні зараз?
Ні, я вже все.
А ви коли здали зміну?
Десь 2 години тому.
2 години тому?
Так ви 5 хвилин тому те саме, як його.
Так від вас алкоголь, від вас алкоголь. Так.
Та ти вже алкоголь приділив, так?
Ну
Ну, чути,
Та
ви 5
ідемте.
ясно, ви колеги.
хвилин тому за рулем їхали. Оцей пане, не тікайте від нас.
Пан водій, почекайте, чого ви тікаєте? А чого ви тікаєте?
Я йду додому, бляха, від'їбіться від мене.
Він бухий їздив.
Ви тільки що на рулем їздили?
Ні.
А хто їздив тільки що?
Не знаю хто, там хто їздив.
Ви ж на світофорі чуть не збили мене тільки що.
Ну ви ж.
Ти під червоний пішов, ти під червоний пішов.
Ну проблема в тому, що червоний був у вас.
То? В тебе був зелений, так.
Ну ви п'яні, йдемо на експертизу
Ага. Та
А чого
двоє.
йди. Я не хочу з вами говорити, бо ти є хуліган.
ви тікаєте? Їздили на виклик за дитиною?
Ви ж на виклик тільки що дитину рятували. Життя дитини на...
Все, відмахайтесь від мене.
Чи до кого?
Все. Будьте здорові, живіть багато.
Та викликає.
Все.
То ви не хочете сходити на швидку?
Та в мене є відеореєстратор, шановний, та нема проблем.
Де собі на швидку телефон?
Спринтер. Це ваша внутрішня автомобіль.
Ти не маєш фотографії, спринтер? Є дві машини. Одна оранжева, а друга біла.
Відео не зі мною, відео десь там є. Кого викликали на рентген?
Зараз подивимося. Марійка, ви викликали когось на рентген?
Ну, Ліду, за Лідою, Бздир Ліда. За нею тільки що їздив водій.
Так. Ну, може, напевно, мав їхати.
Хто їздив?
Хто в нас сьогодні черговий водій, дівчата? Хто за Лідою їздив? Василь.
Як прізвище Василя?
А в чому проблема?
Ну, як прізвище Василя?
Ну, він щось нарушив, чи що він?
Він п'яний за рулем їздив.
А що ви взяли, що він п'яний?
Ну, ми зараз це встановимо.
А давай.
Викличемо зараз поліцію, візьмуть в нього кров і все встановляться. Є відеофіксація, де він приїжджає на червоне світло проїжджає.
Швидка не має на червоне світло їхати? Може він спішився, може він треба було вже.
Швидка? По якій? Без синіх проблискових маячків? Без сигналів, без цього?
Ну, я не знаю, він.
Ну, тут ми тут.
А що, ви когось вели? Ви їздили за лікарем і ви маєте право садити за руль п'яного водія чи як?
Кого п'яного їхав?
Ну, то не п'яний, то не може бути.
Ну, я особисто чув від нього запах.
Ну, давайте тоді освічуємо і по всьому.
І все, ну, і ми або спростуємо, або підтвердимо, правда ж?
Ну, будь ласка.
Просто треба зафіксувати факт, що зараз їздив водій Василь. Їздив за Лідою. Як прізвище?
Зранку я його бачила нормально.
Як прізвище Василя? Ну що ви морозитесь? Пані лікарка, як прізвище водія?
Ну, тобто не гарно.
Ну, а що ви так чіпилися нашого, що воно маєте кого?
Як прізвище водія? Як прізвище водія? Василя.
Василь Бартощук.
Як?
Бартощук.
Бартощук. Я поняв, добренько. Все, я тоді на...
Але ми його бачили буквально годину тому.
Я теж.
Він не є, ні, ні, ні.
Я ж дивую. Що, як він, як то було? Я ж дивуюся, він старий мужик, старий, що то він
Ну, не вірю я ж.
Ну.
зробив? Скандали, що він робив?
Ну він п'яний за руль сідає.
Як йому?
То не може бути, ну не їздить наші шофера п'яні.
Ну треба це провірити. Все просто провірити.
Він старший мужчина, він так
Ну
Ну
собі,
добре, ми перевіряємо.
він втік, я просив його.
А він сердечник, він не п'є, ну, але.
Ну.
Послухайте, будь ласка, я тільки що просив його вернутися, і щоб ми це визначили. Ви, як лікар, встановили би, пив людина чи ні?
Ну, ми кров наберемо без проблем.
Ви би могли провірити, а він втік, бідолаха.
Хто А хто повезе? Ми зараз не маємо.
Це не є проблема, розумієте? А ви хто такий?
Тихо.
О-о-о-о-о!
Ей, ні, не треба, не треба.
О-о-о-о! Що таке?
Ігор,
Що
Що таке є, питаю? Що ти пістолет
таке? Що таке?
Тихо, тихо, спокійно.
Що ви робите?
Хлопці, тихенько.
Що ви робите?
Виключіть камеру, Юра, чекайте, чекайте, тихо, хлопці.
А хто ви такий є взагалі?
Що ви мене тримаєте за шию? Я не знаю, хто ви такий?
А ви хто такий?
Тихо, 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 чекайте.
Не рухайте мене, будь ласка.
Ми тут на роботі, а ви хто такий?
Хто ви такий?
Ми на роботі, а ви хто такий?
Камеру виключи, камеру виключи. Виключи камеру.
Чому я маю виключати камеру? На підставі?
А для чого ти камеру виключи?
Що ви робите?
Що ви чудите?
Виключи камеру, виключи камеру. Не будемо
Так.
Що ви чудите?
Дівчата, дівчата.
Та то піпець. Що ви робите? От, не рухайте мене! Що ви робите? Пустіть! Затримайте його, затримайте. Він тільки що на мене нападав, хотів мене виламати.
Тихо, тихо, тихо.
Хто вас бив? Хто вас бив?
Так вас
Так.
Хто ви?
тихенько, тихо, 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 тихо.
Затримати зараз. І
Хто я
Хлопці, тихо!
затримати.
Най показує посвідчення, хто він є.
Був якийсь інцидент десь на вулиці. Пан прийшов тут, во, включає камеру, ходить по швидкій. Тихенько, тихенько. Тепер скажіть, що ви прийшли, включили камеру. Не знаю, на якій підставі ви тут ходите, нас знімкуєте.
Та, я прийшов, я включив камеру, та. Може хтось підійти ще якийсь старший з вашої з адміністрації?
Добре, хоч би зараз хтось прийшов. Господи. Тихо, зараз ми то все оформимо.
Ага. Є працівники поліції, ми зараз все зафіксуємо.
Так, хлопці, хлопці, нехай включать.
Ви журналіст, ви хто ви такий є?
Стоп, нехай включать, що там є. Нехай знімає на вулиці кого хоче.
Хто ви такий є?
Я представник засобів масової інформації.
Тепер включіть, що там є.
Мене звати Кенцело Юрій Романович, я журналіст.
Що там є. Ми то знаємо. Так.
Громадянин на мене напав, він мене не питав посвідчення.
Посвідчення треба було показати, треба було.
А ви мене не питали посвідчення. Ви на мене напали, хотіли.
Так.
Пан лейтенант, ви допитали цього правопорушника?
Зараз ми відбираємо вас заяву, чи ви маєте бажання в райвідділ зразу слідчі написати?
Звичайно, слідчо, ви звати слідчу оперативну групу, це кримінальна відповідальність. Повідомте, будь ласка, чергового, що тут є кримінальне правопорушення.
Я черговий вже в курсі.
Тоді чому не приїжджає слідчо оперативна група?
Черговий то повідомляє, зараз не може приїхати так скоро.
А, ну чекаємо тоді.
Чекай.
Це не цей шеф, що ви дзвонили, так?
Ні, цей на мене напав. Цей перешкоджав моїй журналістській діяльності, бив мене по шиї і виламував мені цей.
Шиї тебе ніхто не вдарить, що ти таке говориш? Тебе хтось вдарив по шиї?
Та, ви мене вдарили по шиї. Та, по голові, по потилиці взагалі-то.
Я тебе вдарив по шиї?
По потилиці, та.
Я тебе схопив за камеру, а не за плоти. Тож ти знімаєш, ти собі запхай то в одне місце.
Я запхаю в то місце, якраз де потрібно.
А не кричи, не кричи, не для чого.
Так подивися, де я тобі запхаю.
Для чого? Для чого конфлікт провокувати?
А то якийсь дебіл буде, бляха, командувати.
Та не для чого? Не провокуйте, для чого конфлікт?
Ви чули, як до мене звернулись?
Що?
Дебіл, ти кончений дебіл.
Так.
Ще раз тобі говорю.